Алло, доброго дня. Е, Мене звуть Іван, компанія «Формули продажів». Е, Телефоную на рахунок е, побудови відділу продажу, хочу запропонувати співпрацю. Е, Відправляти на пошту. Е, У мене нема пошти. Можливо, я зможу якось зв'язатися з вашим керівником, поспілкуватися. Це займе максимум п'ять хвилин часу. Не можна? М, Окей. Е, А яка пошта тоді, продиктуєте? Добре. Тоді я відправлю, передасте йому, так? Так, добре, дякую, до побачення. Доброго дня. Зв'яжіть, будь ласка, мене з е, керівником компанії. Це дуже важливо. Дякую. Скажіть, це Іван, «Формули продажів». Е, По якому питанню? Дивіться, в мене є питання. Зараз аналізуємо, які компанії застосовують штучний інтелект е, в процесі продажів. Да, і проводимо такий маркетинговий дослід. Хотів би поспілкуватися з вашим керівником, зрозуміти, е, які в- зараз нововведення є в компанії. На пошту в мене немає пропозицій ніякої, я вам нічого не продаю. Да, я хочу поговорити з компетентною людиною, яка може мені зараз сказати, які е, нововведення він впроваджує у відділ продажу. Да. Скажіть, будь ласка, ви компетентні в процесі впровадження штучного інтелекту у ваш відділ продажу? Ні, да? Я так і думав. Скажіть, з'єднайте, будь ласка, мене тоді з керівником. Як його звуть, до речі? Андрій Петрович? Да, дякую. З'єднайте, будь ласка, з Андрієм Петровичем. Дякую.